Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало. Друзі, друзяшки, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. А любо мені стало, як у вірші Тараса Шевченка, тому що гляньте, який красень у нас на огляді. Перше Peugeot в моїх руках. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд. А от тепер поїхали. Peugeot 308 другого покоління, 2020 рік. Дуже новеньке авто. Пригнане з Бельгії нещодавно. 1,5 літри дизель. Максимальна швидкість 206 км за годину, час розгону до 100 км 10 і секунд. <laughs> Витрата палива десь 4 літри. Такий у нас передочок. Дуже мені подобається. Кліренс 11 см, передній привід. Галогенні фари, денні ходові вогні, протитуманки фари. Дуже красиві очі, дуже красиві. Peugeot цим виділяється, мені дуже подобається перед. Є у нас така решіточка, значок, сіренький тут такий ободочок. І тут вирізано так, і написано Peugeot. Дуже красивий перед. Є такі фінтіплюшки, такі фінтіплюшки, тут сіренька фінтіплюшка, тут такий трошки вигин, <laughs> ну такий, оп, бугорочок. Дуже красива фара. Мені дуже подобається. Давайте подивимося, що ж там в бачку у нас. А? Отакий у нас універсальний чорний бачок. 16 диски легкосплавні, є датчик тиску в шинах. Передня підвіска незалежна амортизаційна стійка типу Макферсон, задня підвіска напівзалежна, тросинна балка. Тростинна. Допомога при старті вгору, не будете катитися. Такий у нас бачок. Не будемо тут загострювати увагу свою, підемо в найкраще місце машинки, в попочку. Пошліть. Отака у нас попочка. Попочка звичайна, перед дуже симпатичний. Попочка звичайна у нас, такий значок і написано Peugeot. Прикольно, і написано воно випуклими буквами. Ну, красиво виглядає, мені подобається. Скло очисник, <laughs> підігрів заднього скла, невеликий такий спойлер, як для універсальчика, і таке маленький такий піптічок.
Ну, типу, антенка, поняли? Отакий у нас багажник, написано 308 ще, що б це могло значити. Об'єм багажника 610 літрів в такому вигляді. Є передні партроніки, задні партроніки. До речі, стосовно гальм, передні дискові вентилюємі, задні просто дискові, є антиблокувальна система і система стабілізації. Багажничок. От такий він у нас дуже великий, ну зрозуміло, універсал, але він реально великий. І якщо розкласти заднє сидіння, буде 1660 літрів. Ви розумієте, що це за тема? Опа-па! А ще машинка, кстати, продається. Ну, я вам так не намікаю. <laughs> І ціна буде в кінці відео. Зараз попробуємо заліземо сюди, що ж тут у нас таке. Красота, можна подружку якусь позвати, можна дружка, гляньте. Отак сів, на річечку виїхав, вообще красота, озеро, лебеді, понимаєте, шашличок. Прям вдихнув життя. Багажник зручний, навіть можна тут покайфувати трошечки. Можна не тільки покайфувати, ну ви поняли. Є у нас там, блін, все время забуваю, як вона називається. <laughs> Планочка, ну ви поняли. Зараз ми її так, опана. Є така планочка, що відділяє багажник від середини машини. Давайте її назад запхнемо. Бачите, вона так сама плавненько заїжджає, елегантно. А також у нас є тут такий ремкомплект там. Ну і деякі ще речі лежать. <laughs> Можна щось туди покласти, щось сховати від дружини можна, от така тема. Є також кармашки в боках у нас, бачите? А, і оці кнопочки для відкидання сидінь. І підсвіточка в багажнику. Ну що, багажник нормальний. Дві ручки, бачите, щоб закрити. Прикольно, мені подобається. Великий багажник, я люблю щось велике, таке довге, <laughs> длинне. Давайте подивимося, що ж там внутрішності у нас. Пу-пу-пу-пу-пу. Гляньте, якого воно вигляду. Трошечки випуклий отут, мені це не дуже зрозуміло, але загалом кермо виглядає спортивно, наче трошечки приплюснутий, і положення у нього низьке відносно всього тут. От ви погоджуєтесь? Мультифункціональне кермо з електропідсилювачем, може регулюватися по виліту по висоті. Я на ньому їхала, на кермі, прям <laughs> на кермі їхала. Ну, нормально, бачите, воно дуже так, ну, маневрене кермо, <laughs> так можна по всьому салону тут двигати. Є бортовий комп'ютер. І що дивно, спочатку я не зрозуміла, що, а потім зрозуміла, що. І як зрозуміла, що тахометри, спідометри, і вони зазвичай розташовані от отак, а тут розташовані отак. Тобто тут швидкість, а тут обороти ваші. Є такий невеличкий екранчик. І оце мені подобається. Такий вигляд, наче як очі, наче як дивишся на машину спереду. Ну, не на цю, а на якусь от машину дивишся. От щось таке схоже. І цікаво, що оцей бортовий комп'ютер, він знаходиться вище, ніж кермо. Тобто не отут, як зазвичай, бо кермо маленьке, а вони зробили отакий от хід тут, вище. Тут нічого немає. І саме кермо маленьке.
Достається тут зручновато, кермується, в принципі. Є такі ще підрульові перемикачі, тобто круїз-контроль можна перемикати. Тут також звуки, не звуки, я вже там щось наклацала, можна попіпікати. Бачите, є сіренька вставочка, і дирочки тут немає, як зазвичай. <laughs> Можна всунути руку, голова не проходить. Ну, завжди таке. Темний у нас салон тканинний і ручне регулювання передніх сидінь. Красота, сидіти комфортно, нічого не заважає, але отут вище, ніж зазвичай. Ну, може, мені трошечки потрібно піднятися вище, хоча я сиджу зручно. І мені як отут трошечки, знаєте, високо. То вже таке. Електросклопідйомники передні і задні, електрорегулювання бічних дзеркал і їх підігрів. І мені що тут подобається збоку? Мені подобається дуже ручка. Не та, що відкриває, а та, що отут. Бачите, вона таким квадратиком. Дуже прикольно. І тут сіренька вставочка, дуже красиво виглядає. Не будемо холодитися дуже. <laughs> Тут така тканинна вставочка. Є кармашик, підстаканника тут немає, але кармашик зручний і глибоченький, такий достатньо нормальний. Шестиступенева механічна коробка перемикання передач, і вона така цікава, не кругленька, а така більш прямокутної форми. Тут таке скло невелике, сіренька вставочка і шкіряна обивочка. Виглядає дуже нова, але зрозуміло, що 20-й рік. Тут також сіренький такий ободочок. Є така ємність у нас тут, можна щось туди покласти. Я варежки свої поклала, а ви щось можете інше покласти. Давайте подивимося, що у нас тут. Мені подобається оця панелька, тому що отут багато чого немає. Спасибо. І бачите, Peugeot. І в основному все регулюється на екранчики. Оп, завели. Дизельний двигун. В салоні так відчувається, що дизельний двигун. Є у нас навігаційна система. Ще завантаження. Трошечки треба подумати машинки. Бачите, такий екранчик, LCD-екран. Все тут регулюється, і він такий, наче трохи матовий. І добре, що не буде видно відпечатки пальців, бо на глянцевому зазвичай це дуже видно. Навігаційна система, обдуйчики, передуйчики. У нас двохзонний клімат-контроль. Можна нам настраювати будь-яку вашу. Бачите, авто можна. Можна просто. Я включаю по мінімуму тут, щоб вам було чутно. Бачите, можна куди хочеш настроїть, в принципі. Є музика. Можна підключатися по USB-порт. У нас є 12-вольтна розетка 220 вольтов. Також є Bluetooth, Wi-Fi, MirrorLink і система Hands-Free, тобто голосове керування. Підключити телефон можна. Є у нас тут опції.
Підключення додатків можна підключити. Apple CarPlay є і Android Auto, бачите? Написано. Вам не дуже видно, бо воно не яскраве. Додатки транспортного засобу. Бачите? Прикольно. Відкликаються кнопочки нормально. Нема там, що, знаєте, щось там бісить мене. Датчики паркування можна включати, вимикати, парктроніки, протибуксовочна система, то, що я вам казала зовні. Діагностика, налаштування швидкості. Можна обмежувач швидкості поставити. Прикольно. Телефончик. Давайте навігацію включимо. Мені подобається ця картинка. Бачите, як воно? Мені б, звісно, побільше б екранчик, але то вже, вибачте, і платіть побільше, а ціна то гарна. В кінці відео я вам все розкажу. Бачите, яка панелька, там нічого немає, але такий не сплошняком, а туди щось можна так палець свій засунути, руку <laughs> потримати. Дефлектори отакі. Сіренька також вставочка, дує прилично, нормально. Така панелька, звичайно, ну прикольно. Аварійка посередині, як і звичайно, ну, відразу її зрозумієш, можна натискати, якщо щось трапилося. Можна закрити двері зовні, послухати музику, можна не слухати, CD-диск вставити, покласти, це вам вже казала, є механічний стоянкове гальмо. Давайте зараз тормоз. І воно так цікаво, бачите, хоп, нема такого, що хрррр. Бачите, просто воно, і треба так опана, і тоді воно там замкнулося. Є такий підстаканник і такі невеличкі ємність, як я не знаю для чого. Ну, можливо, для того, щоб удобно було брати підлокітник, але ну не знаю. Підлокітник тканинний і він невеличкий. Тканинний з такою прошивочкою. Прикольно. Так, погнали. Мікрофон. Пупирки всі, вибачте, <laughs> на місці. Ну, відчувається, що двигун дизельний, такий звучок є, але розганяється не дуже швидко, тому що 1,5. Показує тут швидкість, а тут у нас обороти. Трошки дивнувато. І бачите, на екранчику у нас видно кілометрів за годину, пробіг і скільки проїдено, мабуть, на одному паливному баку. До речі, паливний бак 53 літри. Достатньо, я думаю. От коли включаю поворотнички, іноді торкаюся круїз-контролю, тут настраювання. Тобто такий самий фінтіпльон, трошечки не такий самий, трошечки інший, але він тут близько, я постійно його тут торкаюся. Чомусь мені так Торкнуто <laughs> трошки. Кермується гарно, їдеться нормально, розганяється не прям дуже швидко, але порядок, нормально. Мені подобається кермо, відчувається, як воно наче спортивне, тому що воно трохи нижче розташоване і таке саме по собі, ну, маленьке таке от зручне, дуже як спортивне, і воно дуже легке, дуже керується ним дуже легко. Хоча електропідсилювач, але саме кермо тут воно якесь таке, бачите, так я вас трошечки пошатаю. Нормально. Мені подобається дуже машинка і ззовні, і всередині. Подобається, що тут зверху знаходиться, і мені воно, от кермо не закриває мені оцей огляд на тахометр і спідометр, на бортовий комп'ютер. Оце прикольно. Бачите, тут клімат-контроль у нас показується. Механічна коробка перемикання передач зручна, і вона так трошечки височенька, ну дуже зручна, тобто не тянешся вниз туди, а вона так гарно розташована. І зверху вона не кругленька, а зверху така пласка. І так прям зручно під ручку воно, під вашу ручку, <laughs> воно так зручно. Зараз спробуємо розвернутися. Давайте. А, ну ми тут не розвернемося. Об'їдемо просто. В повороти ходить нормально. Коротше, покатаю вас трошки. Якщо поднажать, вона, звісно, їде нормально, але не то, щоб прям, знаєте, прям газує. Ну, 1,5, вибачте. Поворотники працюють не напряжно і не напряжно, коли вона сигналізує, що хтось не пристебнутий, воно так легенько. От давайте я зараз. Бачите, так не напряжно. Але вже голосніше. Спочатку воно не так голосно пілікає. Все, не переживай, машинка, я вже в безпеці, все. Подушки безпеки всі наявні, тому можете їздити і кайфувати. Мені сподобалась машина. Також є адаптивний круїз-контроль, є бардачок з охолодженням, і там, я вам скажу, дуже так і дує. Якщо щось туди покласти, то воно реально охолодиться. Нема ніяких там дирочок, шмирочок. Но дує там прилично. Є у нас отака от дзеркальце з підсвіточкою. Це у нас в комплекті не йде, вже вибачте, <laughs> бумажечка. Гляньте, як у нас тут прикольно все. Очковий, не очковий, це глазний, а ну да, очковий гляд, <laughs> так скажемо. Є у нас підсвіточки.
Бачите, які кругленькі такі. Є у нас SOS, як в американських машинах, але це пригнано з Бельгії. І є у нас такий значок Peugeot. Це, мабуть, як ото, знаєте, інфо в американських, тут Peugeot. І цікаво, що коли ти сидиш, воно показує, скільки непристебнутих осіб. І коли ти виходиш, то воно це тухне, така пасажир потух, можна сказати. Аербеги, бачите, тут так прикольно воно. Затемненням у нас день-ніч, дзеркало заднього виду. Ну, тут таке звичайне. Чорний низ, світлий верх. Давайте подивимося, що ж там у нас позаду. <laughs> Позаду місця у нас достатньо. У нас є подушки безпеки всі наявні, є кріплення для дитячих крісел, тканевий салон також, три підголовничка позаду, вони регулюються. Всі три, бачите, як вони так заходять трошечки на сидіння. Є у нас отакі от ремені безпеки. Бачите, тут також є ремені. Відкидаються ж заднє сидіння, пам'ятаєте. Є також закриття замків задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали до школи. Куди? До школи. Також у нас тканевий тут, і тут у нас така ручка, але не сплошняком, а там закрита у нас. Є в дверях кармашик. Він такий глибоченький достатньо. Я не думала, що такий глибоченький. Прикольно. Є кармашик в передніх сидіннях тканевий. І тут м'якенько так достатньо. Не пластмасочка, битися колінками не будете. Є у нас кармашик, можливо, щось туди покласти хочеться. Отакий у нас задок. Є у нас підсвіточка. Зараз не вимкнеться, бо машинка не працює. А так взагалі приємні кнопочки, кстати. Як антистрес, знаєте. Так, <clears throat> працюємо, працюємо. Можна вийти в багажне відділення. Отакий у нас пінтіпльон. Взагалі мені машина дуже сподобалася. Зовнішній вигляд — це красота. І там от для водія все налаштоване, все красивенько, все взагалі чікі-пуки. І ще ремарочка така: можна регулювати в водійському сидінні поперековий відділ, і він знаходиться отут. Я спочатку його не знайшла, отут нема по бокам, де воно зазвичай знаходиться, а отут воно знаходиться збоку, з правого боку. Ну, прикольно, що. І ціна, ви ж чекаєте ціну, а я щось болтаю, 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 болтаю. <laughs> Ціна 12 800. На Автоімпорт машинка продається, але для більш детальної, актуальної на зараз інформації, якщо вам потрібно, звертайтеся в їх телеграм, на їх сайт також, дзвоніть, пишіть, <laughs> по ночам не дзвоніть, можете дзвонити. Телеграм, інстаграм, тікток, сайт і куди хочете пишіть, і там буде більш актуальна наразі, от на сьогодні, інформація. Давайте завершувати.
Ми вам Peugeot. Вибачте, мікрофон улетів. Ми вам Peugeoково дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд. І незабаром до вас повернусь!